Дівчатка, всім привітик! Мене звати Таня і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами тренування на спинку, ручки і також ми задіюємо пресик. Пропоную розпочинати. У нас сьогодні буде 9 вправ. Дуже великий акцент буде на пресик, тому, до речі, тренування буде без інвентарю, але воно буде дуже пекельне. Так, я вмикаю тренування і будемо розпочинати. Так. Показую вам першу вправу. Перша вправа в нас вихід в планку без підйому корпуса. У нас положення стоячи, коліна м'якенькі, ми ручками опускаємось до підлоги і топаємо у планочку. На секунду затримались і ручками підходимо до ніжок. Але корпус ми не випрямляємо. І ми будемо так ходити вперед, назад, вперед, назад. Всього робимо 15 повторів. І поїхали. Виходимо вперед, на секунду затримались. Підійшли к ніжкам. Давайте 2. Дихаємо. Знову вперед. Ніжки, до речі, на ширині плечиків залишаємо. Так, давайте 3. До ніжок. Давайте 4. На секунду затримались. Пресик максимально напружуємо. 5. Давайте 6. Видихаємо. Давайте 7. Давайте 8. Добрий видих внизу робимо. І до ніжок. Кому багато, робіть 12. 9. Знову вперед. 10. Ще 5 разів. 5. З видихом вперед. 4. Знову вперед. 3. Пресик добре напружуємо. Ще 2. І останній разочок. 1. Коліна кладемо на підлогу, можна трішки відпочити. Показую наступну вправу. Наступна вправа – це у нас планочка з торканням плечиків. Так, стаємо в планочку і раз, два, три, чотири. Кому важко з прямих ніжок на планочці, можна робити з колін. Ось таке положення, таз підкрутили, ось так вперед вийшли, таз не закидуєте, ось так його, щоб була пряма лінія. І можете з цього положення ось так робити.
Хто може з планки, робимо з планки. Так, давайте, дівчатка, зробимо 14 разів, я думаю. Або навіть можна більше. Зараз подивимось. Так. Давайте 3, 2, 1, вихідне положення. Планочка. І поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Давайте ще 5, 4, 3, 2, 1. Фух, добре, трошки відпочинемо. Далі ми з вами віджимання до полу плюс поза дитинки. Показую. Ручки можна виставити по килимку, трошки ширше, ніж ширина ваших плечиків. Ніжки не схрещуємо, кладемо їх ось так, але не дуже сильно широко розставляємо їх. Трошки вище, ніж ширина плечиків. Таз підкрутили, прес добре напружили. І з цього положення ми будемо опускатись до полу, виштовхуємо себе і виходимо в позу дитинки, але не прям лягаємо, щоб ручки у нас не ковзали. Так, просто трішки назад ось так відтягнулись, щоб ручки розтяглись, і знову вперед. І давайте таких 15 разочків зробимо. Так, поїхали. Опустились, ладоні тиснемо в підлогу і назад. Давайте 2, віджались і назад. Давайте 3, назад,
'Cause we be on the top floor, oh, we feeling so high.
4, назад,
Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly.
5, пресик напружуємо,
'Cause we be on the top floor, oh, we feeling so high.
6, назад.
Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly.
Давайте 7, назад,
'Cause we be on the top floor.
8, видих вгорі. Я інколи видихаю внизу, тому що рахую вам. Давайте 10 і видихнули. Назад. Ще 5 разочків давайте робимо. 5, видих назад. Вперед. 4, назад. Давайте ще 3, видихнули. Назад. 2, пресик тримаємо, видихнули. Це був 2. І останній разочок.
1. І назад. Добре. Так, наступна наша з вами вправа. Так, віджимання на одній руці. <laughs> Улюблена вправа всіх дівчат. <laughs> Так, показую. Тут же ніжки ми схрещуємо, теж будемо робити з коліночок. Дивіться, одна ручка в нас переходить на лікоть. Це в нас не працююча ручка, вона в нас опірна. Працюючу ручку ми виставляємо так, як і на віджимання, на таку ж відстань. І що ми робимо? Ми опустили корпус і виштовхнули себе ось цією робочою ручкою.
I miss the family I used to have.
Давайте спробуємо. Тримайтесь <laughs> і тримайте добре пресик.
I feel like everything's so different now.
І поїхали.
Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out.
1, 2, видихаємо.
I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face.
3,
I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message.
4, 5, 6,
I know there's kids out there that are going through the same thing, and if you're one of them, I hope you help your suffering.
7, 8,
Just know it will get better and these feelings do not stay the same.
9. Кому важко, можна 10.
No, they don't stay the same.
10, я ще 2 роблю.
I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life.
11 і 12. І змінюємо нашу ручку.
You hurt me and ruined my life, and I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life.
Поїхали. 1, 2,
You hurt me and ruined my life.
3, 4. Видихаємо 5. Тримаємо себе пресиком. 6, 7, 8, 9, 10, 11 і останній. Ух, добре. Можна трішки відпочити, я дивлюсь, що у нас з вами далі. Так. Ага, перехід на лікті з коліночок. Можна попити, до речі, водички. Фух, так. Так. 100 калорій вже витрачено. А, ні, я вибачаюсь, це пульс. <laughs> 50 калорій. Так, далі у нас з вами планочка з коліночок. Показую, як ми будемо її виконувати. Ні, стоп, не планочка. Перехід на лікті з колін, а потім планочка з колін. Показую. Є теж два варіанти. Перший складний, другий легкий. Почнемо зі складного. Ми виходимо в положення планочка на прямих ніжках, і з цього положення ми раз, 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 раз. Кому важко, другий варіант. Все як на віджиманнях, ніжки скрестили, можна їх покласти, таз вперед, і з цього положення. Раз, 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 раз. Я зроблю більш складний варіант. Давайте по 6 разів на кожну ручку, щоб у нас була парна кількість. І давайте будемо розпочинати. Виходимо в планочку без прогинів, спинку сильно теж не округлюємо, пресиком себе тримаємо. І поїхали. Робимо 6 разів на одну ручку. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На другу. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Ух. Добре, трішки відпочинемо. І планочка з коліна. Так. Поки ви відпочиваєте, я вам покажу. Теж планочка. І колінка в нас в кішечку виставляємо. Пальчики на носочки. Відірвали коліна від підлоги і раз, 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 раз. Добре. Теж зробимо по 6 повторень на кожну ніжку. Фух, так. І давайте, тут вже полегшеного варіанту нема, тому доведеться робити зі мною. Давайте пальчики на носочки. І поїхали. Відірвали коліна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Друга ніжка. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Добре. Відпочинемо. Так, дивлюсь, що у нас далі. Так. Зворотня планочка. Добре, показую вам, поки відпочиваєте. Сідаємо на сіднички, повністю вирівнюємо ніжки вперед, пальчики вздовж тіла. Ой, ось так. З цього положення ніжки разом у нас. Відриваємо наш таз і почергово до себе одна ніжка, друга. Кому важко піднімати ніжки, можна зробити полегшений варіант, просто підйом тазу. Ось так. Раз, опустились. Два, Опустились. Ніжки натягнуті, не зігнуті в колінах. І давайте будемо розпочинати. 12 разочків робимо. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 4, 3, 2 і 1. Добре. Наступна вправа в нас книжечка. Це вже не пресик. Хоча ручки теж будуть напружуватись. Так, показую. Зараз поправлю трошки собі носочок. Так, пальчики знову ж таки вздовж тіла. Відірвали ніжки і раз, два, три. Кому важко, в принципі, можна ніжки залишити на підлозі. Тоді просто ручки ось так. Можна ось такі перекатки зробити. Раз, раз, раз. Або теж залишити ручки. Раз. Але це прям дуже-дуже лайт. Краще зробити просто менше повторень, але вже повноцінну вправу. Так, і давайте на рахунок 3, 2, 1. Відірвали ніжки і поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Добре, трішки відпочинемо. І в нас остання вправа. Остання вправа теж книжечка, як попередня, єдине що, ніжки ми будемо в сторону. Раз, два, три, чотири. Зі сторони на сторону. Так, якщо готові, то поїхали. Зробимо 14 повторень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, ще 4, 3, 2 і 1. Добре. І на цьому наше тренування закінчено. Якщо вам сподобалось, то напишіть мені в коментарях. Якщо вам не вистачило навантаження, ви можете ще раз прокрутити це все тренування спочатку, і у вас буде 2 підходи, або навіть ви можете зробити і 3. А я дякую вам за тренування і до зустрічі на нових тренуваннях. Бувай!